Venture Electronics Zen L L. Це така собі предтопова модель. Принаймні раніше була, не знаю як зараз, бо вже давно не слідкував за розвитком компанії Venture Electronics. Але слухав я і старшу модель Zen, і ось у мене на столі Zen L L. Це молодша модель, яка має сто п'ятдесят ом, яка є, ну, як на мене, одною з найкращих моделей у форм-факторі вкладиші. І зараз про них буду розповідати. Що можна, можна сказати, по-перше? По-перше, якість. Навушники непогано зроблені, мають от такий невеличкий корпус, тут чотирнадцять і вісім міліметрів, і тут вони схожі, ось ви бачите на столі у мене панди. І я не дарма їх поклав тут на стол, тому що вони багато в чому схожі, але є і свої розбіжності. Отже, якщо їх порівнювати, то там, де в пандах є повний комфорт, то в зенах може бути і агресія, може бути і, і бас, і все інше. І от чим відрізняються бюджетні навушники від небюджетних. Тим, що небюджетні навушники мають не прямолінійний звук. Тобто, чим краще джерело, тим краще вони можуть видати звук. І про це зараз буду розповідати. Про корпуси сказав. Мають от такий, не всім подобається, не дуже слухняний, але непоганий по якості такий, такий посиліконений кабель. От, і ось такий от балансний джек. І цей балансний джек тут не дарма, бо не на балансі ці навушники не дуже класно грають. Ну, як сказати, вони грають, але вони не показують того, на що вони здатні. Якщо ви їх підключаєте через адаптер до, просто до три з половиною, то вони грають як звичайні собі бюджетні вкладиші. Нічого такого ви в них е, там незвичайного не почуєте. Це буде просто хороший рівень звуку, але без, без якихось відмінностей. Але якщо ви підключаєте до класного джерела і через баланс, то ці навушники просто розкриваються і розквітають. Вони показують все, на що вони здатні. А здатні вони набагато.
Вони вміють і в бас, і в агресію, і мають класні середні частоти, і мають класну роздільчу здатність. І єдине, що е, не дуже в них там класно, ну, звісно, класно, але могло бути і кращим, це високі частоти. Але то вже на любителя, і якщо ви у вкладишах шукаєте дуже якісні високі частоти, то вам потрібно подивитися в сторону зелених мамб Dendroaspis viridis від Tone King. От там високі частоти клас. Ну і, звісно, що це не єдині такі навушники, які вміють високі частоти, але то такий яскравий представник. Отже, високі частоти тут теж непогані, але вони не грають першої скрипки. І е, загалом навушники дуже збалансовані, мають е, і бас, і середні частоти, і високі частоти десь на одному рівні. Всі вони грають класно. Але е, в деяких моментах хотілося б, щоб високих частот було там більше, вони були б чистіші, там, довгіші там, і все інше. Але ми тут маємо не топову модель, хоча топова модель теж не дуже відрізняється там якимось там дуже класними високими частотами. Я теж слухав топову модель Zen. І можу сказати, що між ними різниця в більш такому тілесному, більш такому жирному звукові, який є в зенах. Одразу, як їх включаєш, відчувається те, що це навушники коштовні, те, що це топові навушники, бо мають вони такий дуже дорогий, дуже такий, це одразу чути, класний звук. Але не для всіх жанрів він такий підходить. Тому тут вже треба зважати на те, що, що ви маєте слухати на них. Якщо ви слухаєте рок-музику, якусь альтернативу там, або щось таке, може якийсь швидкий джаз, то от такі наушники будуть більш доречні, вони більш збалансовані. А якщо ви слухаєте щось таке більш попсове, більш ну, якусь таку музику, як, яка вам розкриє цей потенціал, то можна брати і Zen. І то ви вже почуєте дійсно, дійсно дорогий, коштовний звук. Отже, ось що ми маємо тут.
Ці навушники коштують десь приблизно шістдесят, може сімдесят доларів, і я скажу, що вони дійсно того коштують. Якщо ви не слухали, якщо обираєте щось особливо для рок-музики, то ось це буде один, один з найкращих варіантів. Я ну, не хочу нікого робити ніяких там пропозицій, там не казати, що це найкраще, і я не займаюся ніякою рекламою. Але те, що в мене є, і те, що залишається в мене вже не один рік, а ці навушники в мене вже не один рік, і слухаю я їх не дуже часто, але кожен раз це як перший раз. І особливо, якщо їх, їх слухати з балансу. Ось баланс – це те, що треба. І ще одне. Ці навушники краще слухати із бубликами. Бо, як я вже сказав, що високі частоти тут не дуже виразні і знаходяться на рівні середніх частот, то ось такі відкриті бублики, вони підкреслюють трошки. Не, не закривають високі частоти, а підкреслюють їх. Тому ось це ще один такий момент. Отже, ми маємо дійсно класний предтоп. І все, що я сказав за ці навушники, це чиста правда. І наостанок хочу сказати, що для того, щоб розкрити ці навушники, вам буде потрібен непоганий, непогане джерело, якийсь потужний плеєр або свисток, або підсилювач. Але те, що ви з них почуєте, це буде дійсно музика. І музика така, яка повинна бути. А все, що, все, що буде краще, то вже буде коштувати набагато дорожче. Ось десь так.